Всім доброго дня, друзі, глядачі, гості, підписчики мого YouTube каналу. Всіх дуже радий бачити на ньому. Приємно, що пишете, коментуєте, лайкаєте. Це вже є якийсь результат того, що, як то кажуть, те, що я знімаю, значить воно комусь щось цікаве і хтось для себе візьме корисне. Для себе, звісно, комусь щось не понравиться, він скаже, понятно, ні, я так робити не буду, ти все не прав там і тому інше, да? Ну, то півбіди. Тому не забуваємо, не забуваємо писати коментарі, ставити лайки, пальчик вгору обі- обов'язково, як то кажуть, щоб це відео почастіше заходило в рекомендації. Да? Окрім того, е, всіх хочу привітати зі святом, зі Святою Трійцею, всім всього найкращого, миру, добра. А саме головне, щоб здоров'я. Здоров'я, тому, чому здоров'я? Тому що ну, можна все заробити, достати, як то кажуть, а от здоров'ям, ну, трошки тяжкувато. Це, як то кажуть, наче і не дуже, ну, як, і не старий, і не то, що, а з часом так розумієш, що да, там, то там щось наче потягнув, то там, наче, ну, так собі воно десь щось і дає знак про себе. Ось дивіться ці мої типа ландраси, не знаю, ну такі прикольні. Будемо колись, та ось скоро вже, в принципі, пробувати їх різати, подивимося, що в них по виходу по м'ясу, по салу. Знову ж таки, повторюю, що мені остання, остання свинка, що ми різали, сподобалась. Це була е, наша типа ландрас, звичайна, покрита була дюрком. То, в принципі, ну, свині такі потужні вийшли. Виход дуже гарний. Так, це наші французькі п'єтрени. Вчора їм угольків дав, насипав, там були в мене в мангалі. Тому вони такі трішки чорномазенькі. Ось ці мені подобаються все ж таки. Не знаю, в подальшому будемо, можливо, парувати виключно, якщо на відгодівлю, то дюрком. От щось вони мені так більш симпатизують. Іменно поросята з-під дюрка. Ну, подивимося, все ж таки все одно потрібно щось пробувати, експериментувати і так далі. Так що, також оце нагадаю, це ми покривали свинку нашу Макстер, брав я спермодозу в Андрюхи дюрок данської генетики. Ну, подивимося, я ж кажу, ну, форми такі прикольні, я б сказав би даже. Мені подобаються. А... Тому, тому, перш за все, також рекомендую Андрія Петровича, в нього гарні спермодози. Висилає мені в Полтавську область, вони доходять за добу. Із е, Дубно, по-моєму. Там і то С М Т Клесів, чи якось так. Якщо я не помиляюся. Візитка є, якщо кому потрібен буде його номер, пишіть. Дав номер, замовляйте, порядна людина, співпрацювати можна. Вже з ним працюємо, я дуже задоволений. Це наші Ландрас плюс Йоркшир. Тут ми свинку одну от беремо собі, а тих всіх на м'ясо. Плюс тут один нутряк, це йому їм ось буде Е, лютий, березень, квітень, травень, червень. Червень я їх ще його кормлю п'ять місяців, вон він стоїть. І от ми його в п'ять місяців заріжемо, тому що він, в нього одне яйце всередині, нутряк. Ну, розберемо, покажемо, що до чого, де воно. Це в нас вже два кабанчика осталося, тих, що ми, як то кажуть, на забій. Також, що я ще хочу в сьогоднішньому відео звернути таку увагу. Наприклад, ось оця свинка, вона як більш на F, F, F один похожа, плюс-мінус там. Е, коли в неї було перед цим шість поросят, е, французьких цих п'єтренів, да, то вона кормила всіх шістьох всіма цицьками. Тобто, да, тобто в неї чотирнадцять сосків, і вона всіх ними кормила. В свою чергу, в мене зараз є свинка, якої всього-навсього чотири е, порося з-під е, кантора, да? Але чомусь вона кормить виключно чотирма сосками з одного ряда. Все. В нижній, ну, там, або правий, ну, один ряд сосків фактично взагалі при відгодівлі, при, при годуванні, вон, бачите, з цієї сторони лівий використовує чотири цицьки, правий взагалі не використовується. Оце я, якщо чесно, не можу поняти, чи мені її залишати на свиноматку повторний раз покривати, чи ні. Тому теж, друзі, в когось може така була ситуація, то напишіть, пожалуйста, в коментарях, чи залишать таку свинку, чи ні. Ну, також цікава ваша думка. Можливо, хтось з цим е- штовхувався, з цією проблемою, чому так. Ну, там свинка в мене повністю всіма кормила. Всіма, е- а тут, я ж кажу, оце чисто чотири, і вона байдуже на лівій, на правій стороні, на якій вона лежить, але вона кормить виключно чотирма сосками. Все. Якось трішки незрозуміло мені, що мені з нею робити. Може, в когось, я ж кажу, така проблема була, то напишіть, пожалуйста, якщо ви це все замічали. Тому що я відразу казав, м- будем за нею спос-, буду за нею спостерігати, чи залишати її на подальше, чи ні. От такі справи. Зараз я ще хочу їм двадцять один день цим, цим поросяткам, ну, просто для себе зважити, що вони мають, який результат в двадцять один день. Тому зараз поставлю на паузу, зафіксую якось телефон і попробую підзасняти. Добре, друзі. Так, друзі, продовжуємо зйомку. Зафіксували якимось чудом телефон. І будемо пробувати, як завжди, наш кантор і наша сумка. Ну, не знаю, що в мене з цього вийде, як буде половити, як вона буде на все це діло реагувати. Але потрібно це зробити. Так. Мамка. Тікай, тікай. Дай маленьку руку. Так.
вісім шістсот. Так, одного зважили, ну не знаю. Так, друзі. Одного вийшло зважити. Бо мамка наша, її, їхня мамка тут же аж почала кричати. Оце вага вісім шістсот. Ну ті такі плюс-мінус, може навіть є і більше. Це біленького ми зважили, там п'ятнисті, вони трохи більше. Побачите, всі свинко, всі свиноматки так збудоражилися, то хай успокаються, не будемо їх. Дивіться. Всі так, ось. Ти ж не свиноматка, ти ж кабан, чого хоч ти? <clears throat> От така ситуація, друзі. Всі дуже швидко так стали на захист. В принципі, як для поросят, ну, як то кажуть, да, там ті плюс-мінус, ну, не, навіть вони більші. Чим оце, що ми зважили. Тихо, тихо, тихо. Тихо, успокойся. <clears throat> Але потрібно зауважити, що це поросята, їх всього на все четверо, їм молока достатньо. Також я хочу ще відмітити, що вони фактично з першого дня народження свого е- споживали фактично корм, вже, ну, як не їли, ну вже лізли в миску, вони тільки народилися, вони до неї вже в кормушку лізли. Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, це все-таки, все ж таки це порода кантор, тим що, ну, не знаю, подивимося, я ж кажу, я ще попробую Андрюхиним кантором покрити свинок, подивимося, які вони вийдуть. Але, в принципі, дав двадцять один день вісім з половиною кілограм, це, ну, такі вони потужні, видно, що в них і форми є, такі вони дать. Одне погано, що їх всього-навсього чотири штучки, да? Можна було б щось би, бо там я і люди просили, ну, є кому що продати, да, просто нема що. Тому що в першу очередь, в першу чергу я завжди для себе хочу, потрібно собі все максимально забити, щоб було що різати і годувати. А потім уже те, що якщо є щось лишнє, то можна щось і продати, якусь копійку заробити. От така ситуація. Окрім того, не забуваємо, що в неділю я завжди, ну, потрібно, ну, я проводжу суху дезінфекцію.
В приміщенні, для того, щоб в сараї був порядочок. Використовую Дезасан Вігор. В принципі, він вже скільки років мені доказав, що він, ну, він працює. Да? Звісно, хтось скаже, що я цього не роблю і в мене все добре. Але коли є люди дзвонять, да, там, та, та щось оте, та щось те, а, а оте робиш, а оте, а отак, та ні, і те ні, і те ні. А хоча свого часу люди кажуть, та ні, що тут, то все дурня, що ти там розказуєш, там, да? Ну, в моєму баченні я розумію, що це все діло проводить надо. І те саме, як я підготовлю клітки для заселення, то я спочатку їх бровадезом обробляю, обпалюю, вибілюю і ще сухою дезінфекцією. Тобто, незважаючи на те, що свині рухаються з приміщення в приміщення. Да? Але ми все це, я все це діло проводжу з тією метою, що краще запобігти, чим лікувати. Ось непонятний кабанчик, якийсь кастрирований. Щось пригає і скакає. Ну нічого. От така ситуація. Тому, друзі, не економте ті триста-чотириста гривень, вони ніколи вас в житті не спасуть. Проведіть суху дезінфекцію і буде вам щастя, як то кажуть, да? От таке коротеньке відео, в принципі. Знову ж ще раз вітаю всіх зі святом сьогоднішнім. Всім всього найкращого. Лише рухаємося, лише вперед, вперед і тільки вперед. Щасливо!